Гасіння сухої трави просто на території пожежної частини. Команда рятувальників міста Івано-Франківська показала один день роботи у посиленому режимі. Максимум 10 хвилин дороги до місця загорання, секунди на бойове розгортання. Вогонь не дає рятувальникам гаяти час.
Стараємося якнайскорше приїхати на місце пожежі. Приїжджаємо на місце пожежі, зразу розтягаємо рукава, складемо лінію і якнайскорше, аби погасити вогонь.
П'ятий рівень пожежної небезпеки – масово горить суха трава. У розпорядженні міської пожежної бригади два десятки працівників і лише одна пожежна машина.
Дуже багато було пожеж. Виїздили ми пару днів тому назад, аж 5 пожеж було. Їхали ми і в Марківці, не в Марківці, а вулиця Марковецька, що там дуже багато дачі пішли. Потім виїжджали на Вовчинецьку, дуже під гору, що люди палять, ніхто не хоче навіть, як вам пояснити, сугубо проста елементарщина, щоб не кидати ні сірники, не підпалювати нічого. Так запалили, викрутилися і пішли.
Рятувальники неодноразово закликали мешканців обережно поводитися з вогнем, однак вони скаржаться, реакції не було. Дуже часто мешканці підпалюють власне сміття, а це, окрім пожежі й сильного диму, і шкідливі викиди в атмосферу, що загрожує здоров'ю оточуючим. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.